Я пізнаю світ, урок тридцять другий, тиждень четвертий. Тема «Взаємодія людей у суспільстві. Права і обов'язки громадян». На початку уроку помилуйтеся природою України. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Подумайте та скажіть, що означає твердження «людина – частина природи і суспільства». Чудово! Відкрийте сторінку дев'ятнадцяту та пригадайте, що таке суспільство. Прочитайте навчальну одиницю. Суспільство – це об'єднання людей, які проживають на певній території, взаємодіють одне з одним і взаємозалежать одне від одного. Вони мають спільні історію, культуру, цінності. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Пригадайте, що таке спільнота, соціальна роль, рід. Встановіть відповідність. Отже, модель поведінки, що відповідає місцю людини в суспільстві, це... Так, це соціальна роль, дуже добре. Усі родичі – покоління, що походять від одного предка? Так, це рід. А група людей, які мають спільні інтереси, умови життя, мету, професію, потреби, звичаї, мову тощо? Так, це спільнота. А як ви взаємодієте одне з одним у класі? А що ви робите спільно? А що поодинці? Назвіть правила, які є у вашій учнівській спільноті, тобто у класі.
Чудово! Сторіночка двадцята у підручнику. Уявіть себе командою архітекторів. Намалюйте разом макет майбутнього будинку за відведений учителем час. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А тепер спробуйте проаналізувати свою діяльність. Прочитайте твердження і поставте позначку плюс у відповідному стовпчику таблиці. Ми завершили малюнок за відведений час. Нам було зрозуміло, як виконувати завдання. Ми вважаємо умови завдання справедливими. Кожен узяв участь у малюванні. У нас виникали суперечки. Усі учні задоволені спільною працею. Поміркуйте, що потрібно для успішної роботи колективу. Чудово! Попрацюйте з інформацією на сторінках двадцять двадцять один за методикою РАПІД. Для початку перегляньте афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом. Увага!
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Чудово! Попрацюйте із текстом на сторінках двадцять двадцять один. Перший раз читайте текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилини. Потім поставте крапку піля, після останнього слова, яке ви прочитали. Отже, почали.
Стоп! Поставили крапку після останнього слова, яке ви прочитали. Визначте свою швидкість читання. Тепер прочитайте пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі, поступово прискорюючи темп. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! А тепер визначте свою швидкість читання знову. Приготувалися? Почали. Стоп! Поставте крапку після останнього слова, яке ви прочитали. Визначте свою швидкість читання. Тепер дочитайте текст до кінця. Скажіть, будь ласка, чи збільшилася ваша швидкість читання? А на скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад сто сорок слів за хвилину? Визначте і запишіть на сторінці двадцять один.
Чудово! Скажіть, будь ласка, що означає слово права? А що таке обов'язок? А що таке Конституція? Чудово! Попрацюйте із текстом інформаційної довідки. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Пригадаємо навчальні одиниці, підкреслені так рожевим кольором. А тепер перевірте себе, озвучивши відеофрагмент.
Права – це можливості людини діяти певним чином, щоб забезпечити свої потреби. Права людини визначені законами. Усі люди є рівними у своїх правах і набувають їх від народження. Обов'язок – це те, що слід безвідмовно виконувати відповідно до вимог суспільства або з власного сумління. Конституція – це основний закон держави, збірка законів, що визначає її устрій, права і обов'язки громадян. Порушення прав інших людей, поведінку, наслідки якої завдають шкоди оточенню, називають правопорушенням.
Чудово! Попрацюйте із завданням шість на сторінці двадцять два як справжні мовознавці. Прочитайте слова та опишіть їх у таблицю. Конституція. Правильно, букв менше, ніж звуків, тому що я позначає два звуки. Права. Молодці, букв і звуків порівну. Обов'язок. Так, букв менше, ніж звуків. Правопорушення. Молодці, тут навпаки букв більше, ніж звуків, тому що у нас дві ен, так, це один подовжений звук. Суспільство. Молодці, також букв більше, ніж звуків, тому що знак м'якшення звуку не позначає. Взаємодія. Молодці, букв менше, ніж звуків. Закон.
Так, букв і звуків порівну. Дуже добре. З наступним завданням попрацюйте як справжні математики. Розв'яжіть приклад та запишіть відповідь у речення. Отже, триста шістдесят поділити на дев'яносто – це буде чотири, а чотири помножити на сім? Так, це буде двадцять вісім. Отже, День Конституції України – державне свято, яке відзначають щорічно двадцять восьмого червня. Дуже добре. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага!
Для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть відповідь. Перевірте. Відповідь сто вісімдесят. Раунд номер два. Увага! Запишіть відповідь. Тепер перевірте її. Відповідь десять. І раунд номер три. Увага! Запишіть відповідь. Перевірте її. Відповідь десять.
Дуже добре. Відкрийте сторінку сорок чотири у підручнику. Ознайомтеся з основними правами та обов'язками громадянина України. Основні права людини. Право на життя та його захист, право на повагу до людської гідності, право на свободу та особисту недоторканність, право на дот-, на недоторканність житла, право на вільне виявлення своїх поглядів і переконань, право на власність, право на охорону здоров'я, право на освіту, право на безпечне для життя і здоров'я довкілля, право на працю, право на відпочинок, право на рівність усіх людей перед законом, право на інформацію. Обов'язки громадян України, шанування державних символів, захист вітчизни, дотримання засад Конституції та законів України, незаподіяння шкоди природі, культурній спадщині, повага до прав і гідності інших людей. Візьміть участь у жартівливій вікторині, які права казкових героїв порушено. Спробуйте визначити, які права казкових героїв було порушено та хто їх порушив. Котигорошко, Червона шапочка, Коза Дереза, Івасик Телесик, Котик і півник, Попелюшка, Троє поросят. Поставте відео на паузу та спробуйте визначити, які ж права казкових героїв було порушено. Наприклад, у казці Котигорошко змій порушив права Оленки і шістьох братів на свободу. Вони натомість порушили права Котигорошка на свободу й життя, коли прив'язали свого брата до дуба. Пізніше названі брати посягнули на недоторканність майна, що перебувало у власності Котигорошка. Наприклад, у казці «Червона шапочка» вовк порушив право бабусі і Червоної шапочки на життя. У казці «Коза Дереза» порушила право зайчика на недоторканність житла. У казці «Івасик Телесик» змія порушила право Івасика Телесика на життя, свободу, особисту недоторканність. У казці «Котик і півник» лисичка порушила право півника на життя, на недоторканність житла, свободу й особисту недоторканність.
У казці «Попелюшка» мачуха і сестри порушили право Попелюшки на відпочинок, право на повагу до людської гідності. А у казці «Троє поросят» вовк порушив право поросят на недоторканність житла та право на життя. Молодці! Чудова робота!